Інсульт найчастіше стає причиною смерті в Україні і не лише. За минулий рік до міської лікарні звернулося понад 9 сотень інсультних пацієнтів. Днями довелося зіткнутися з недугою і Вадиму. На щастя, чоловік одразу отримав висококваліфіковану допомогу лікарів, тож зараз почувається значно краще.
Полегшення я вже почув, виходить, десь після 20 годин, плюс-мінус, типу, я ще лежав, мені вже стало трошки краще. І, ну, на протязі 20 годин, типу, мені стало краще. Тобто я ще не дуже рухався, рухався мало, повільно, але потім з часом вже почав все краще і краще.
Інсульт вимагає невідкладного медичного втручання. Якщо одразу надати допомогу, є більше шансів повернутися до повноцінного життя та уникнути тяжких і незворотних наслідків.
І перші симптоми – це той дзвінок і той початок відліка часу, який дається нам для надання допомоги. Це 4,5 години. І це дуже важливо, коли людина побачила перекіс обличчя, порушення мови, слабкість в руці. І з того часу йде виклик бригади 103. Час доїзду швидкої допомоги в будь-яку точку 20 хвилин запланований, і, відповідно, перебування біля самого пацієнта і час доїзду до лікарні – це не більше години.
Найчастіше з інсультами звертаються саме до фахівців Хмельницької міської лікарні. Цьогоріч заклад вперше брав участь у конференції Європейської організації інсульту. Згідно з міжнародними стандартами, лікарня увійшла в сімку найкращих в Україні медичних закладів за якістю надання допомоги таким пацієнтам. Зокрема, йдеться про оперативне проведення тромболітичної терапії.
Я рахую, що це досягнуто за рахунок того, що наше відділення працює командою. От, всі підтримують один одного, і тут фанати своєї справи, і мотивовані люди, мотивовані лікарі, медсестри, молодший медперсонал, і тільки командною роботою можна досягти такого результату.
У конференції брали участь понад 5,5 тисяч делегатів, з них 126 українців. За результатами незалежного оцінювання профільної ініціативи, представниця закладу Ольга Корсун отримала діамантову відзнаку.
Ця відзнака надавалась світовою ініціативою Angels, яка допомагає надавати кваліфіковану допомогу інсультним пацієнтам. Всього було відібрано 187 номінантів з Європи, і серед них 7 номінантів з України, куди попала наша лікарня, наш госпіталь.
І ми, чесно кажучи, дуже гордимося цим, ми дуже раді, і це було дуже зворушливо отримувати нагороду на такій масштабній події.
На досягнутому зупинятися не планують. Вже найближчим часом тут запрацює інсультний центр. Ба більше, від Світового банку лікарня отримала ангіограф – цифровий рентген-апарат, який дозволяє обстежувати і лікувати судини різних органів і систем.
Ця система дороговартісна, 27 мільйонів гривень, плюс ремонт, який був зроблений за кошти міського бюджету, це плюс-мінус 7 мільйонів гривень. Ну і взагалом весь проект майже 35 мільйонів гривень, але це ніщо в порівнянні зі здоров'ям наших мешканців, наших людей, які, отримавши якісну швидку допомогу, повертаються назад на свої робочі місця, знову ж таки працюють і знову ж таки своїми податками, своєю роботою допомагають і лікарням, і ЗСУ, і всім іншим.
Такі відзнаки – це не просто визнання, кажуть у закладі. Це стимул щоденно ставати кращими, навчатись, вдосконалюватись на благо української нації. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».